Можна говорити? Знаєте, кажуть, що життя – це не ті дні, які минули, а ті дні, які запам'яталися. І я думаю, що саме цей день є таким для кожного із нас. Звичайно, що сьогодні у моїй пам'яті перейшло все студентське життя. Згадалися і ті недоспані ночі, і ті щасливі білети, і ті викладачі десь мельком, і той е, третій курс, такий, знаєте, перехідний, як казали, ка пе пе, пригадуєте, Киричок Петро Павлович, як ми здавали.
Петрович?
Чи Киричок Петро,
Світлана, та візьми
<laughs>
Петро Павлович, добре я кажу.
мене. Марічка, скажи, хай
ка пе пе, я так пригадала.
А я
візьме мене, та
І наші
думав, що Петрович.
візьми.
куратори, десь мельком пригадалася і Оксана Іванівна Мартищук, ну і, звичайно, наша Луцьків Ірина Михайлівна,
Візьми мене.
Безподобно.
ну, яка ще досі працює і ще нас вчить далі.
А Стефанишина Віра Іванівна?
І Стефанишина Віра Іванівна, дякувати Богу, ще жива.
Ще жива?
Жива.
Що ж?
На їй Бог дав здоров'я. Яка вона була постарша тоді?
Так, так, я була на курсах, то зі мною.
Є ж наша вчителька з двадцять третьої школи пам'ятає, ця така повна.
Вона, між іншим, живе на вулиці.
Та ви що? Ну я би сі жоні поклон зробив такий.
Вона померла. Я два роки тому її на зустрічала. І знаєте, я дуже рада цій зустрічі сьогоднішній. Вона якась така спонтанна стала, знаєте, деколи є так завчасно, домовляються і так далі. А це якось так спонтанно і так приємно, що ми, я вважаю, що ми дві групи разом, але якось так зуміли і в немалій кількості зустрітися. Ну, коротенько про себе. Я від серпня вісімдесят третього року по сьогоднішній день працюю вчителем математики в Юзупільській школі.
Математика, Боже любий.
Так, математика, фізики не читала жодного дня.
Наші фізики учать математику. Вай, вай, вай.
Все сталося, одружена.
Ей, Боже любий.
У мене одна дочка, їй двадцять вісім років, закінчила медакадемію, працює лікарем-офтальмологом. Маю внука, свою радість, надію.
То математику не учать.
Все, що є найкраще для мене, це Максимко. Закінчив перший клас, вчиться в першій школі, так.
Це внучок?
І
Ну, життя, ну як, в житті всяке було. Багато в мене труднощів було, ну, не хочу я про них згадувати, але взагалі кажучи, життям я задоволена. Чоловіка маю дуже доброго і діти добрі, то, знаєте, це головне, так.
це головне.
Ну, а вам побажати хочу любові, віри, надії, добра, миру, спокою, затишку, сімейного благополуччя, злагоди, всіх земних благ. Хай все те, що сьогодні говорилося в нашу адресу, хай, звичайно, все збувається. Я рада зустрічі з вами, всіх вам земних благ. Хай Матінка Божа нас всіх охороняє, а ангел Господній тримає на крилах і завжди нам в усіх наших починаннях допомагає. Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо.